Доброго дня, любі дітки та батьки! Вітаю всіх на сьогоднішньому занятті. У нас продовжується тема казка. І сьогодні ми будемо працювати із картками 51 і 52. Спочатку ми розглянемо картку 51. Подивіться уважно і згадайте, яка казочка тут зображена. Подивіться уважно, до якої казочки тут малюнки. Згадали, впізнали цю казочку? Так, це казка «Вовк і семеро козенят». Якщо забули цю казочку, то перечитайте її знову, розгляньте малюнки у книжці до цієї казки. Подивіться уважно, що було в казочці спочатку, які події відбувалися, які події відбувалися далі, чим казочка закінчилася. І вам потрібно буде взяти фломастер або олівчик і з'єднати, у якій послідовності відбувалися події. Ось, наприклад, давайте згадаємо разом, з чого починалася казочка ця. Мама коза замикала козеняток у будиночку, а сама йшла у ліс за їжею. А далі згадайте, що було далі, і з'єднайте фломастером у певній послідовності, що було спочатку, що було далі, що було ще далі. А де є вільне місце, можна домалювати інші сюжети до цієї казочки. Ви вдома подивіться книжечку з цією казкою, згадайте її, розгляньте малюночки у книжці. І можна домалювати сюди сюжети до казочки і з'єднати їх у певній послідовності, з чого починалася казочка, що було далі, і далі, далі, і так, чим вона закінчилася. А ще ми попрацюємо із карткою 52. Тут наші знайомі і Веселинка принесли ось такі картинки. Хто на них, впізнали ви? Так, це котики, різні котики. Тут котики зображені казкові і справжні. Подивіться уважно і назвіть, який із котиків казковий, а який справжній. Та назвіть, чому ви так вважаєте. Чому ви вважаєте саме того котика, що він казковий, а того, що він справжній. А ще Веселинка та Добрик хочуть, щоб ви їм допомогли придумати імена кожному із котиків.
Дивіться, як їх тут багато. Ви придумайте ім'я кожному котику, запишіть на відео, як ви їх назвали, та відео надішліть нам. Ось такі завдання на сьогодні. Згадайте казочку «Вовк та семеро козенят», домалюйте сюжети до цієї казочки та з'єднайте в певній послідовності. А тут назвіть кожного котика, придумайте йому ім'я, запишіть на відео та надішліть нам. Бажаю успіхів у виконанні цих завдань. До побачення, до нових зустрічей!